Якщо хтось запитає, як змінився Київ, я відповім: світанки його такі ж прекрасні і такі ж стійкі мости. А ми всі стали ближчими і ріднішими, як лівий і правий береги. Тут так само безупинно гамірно і смачно. Бо якщо ви досі не вірите, що вулична їжа може бути смачною, як у мами, вам необхідно завітати на Бесарабку. На Софійській площі добре видно, як ми бережемо пам'ятки від ракет. І в парку Шевченка ми подбали про нашого поета. А поряд дідусі-шахісти грають. Вони досі на своїх місцях. Як і пані Ірина, так само на житньому ринку продає гарбузи. Вже шостий сезон. Хіба хтось може це спинити? На стихійних ринках розширився асортимент. Хтось позбавляється зайвого, а хтось знаходить необхідне. У когось неочікувано з'явилися нові друзі. Ось цей з Ірпеня. Так ми виліковуємо одне одного від втрат. Старанно бережемо надбане і, затамувавши подих, стежимо, як твориться наша історія далі. Долучаємося до її написання і робимо все, щоб підтримати тих, хто виборює її на передовій. Ми як одна велика зграя, котра підтримує культурний спротив, котра, як і завжди, ходить на концерти, які збирають гроші на ЗСУ. І так само спішить на прем'єри у жовтень, навіть під залпи повітряних тривог. Естетика тепер невіддільна від безпеки. Їжаків зараз можна зустріти не тільки у спальних районах чи парках. Так виглядає спільне сьогодення через війну. Це символи нашої готовності до оборони. Як і сліди на вікнах від скотчу, котрий дехто потроху здирає з шибок мирних будинків, яким довелося стати фортецями. Чи робить це все наш Київ іншим? Чи робить це все іншими нас, тих, хто щодня творить історію власну і тим самим підтримує ритм міста, тих, для кого волонтерство стало щоденною звичкою? Мільйони наших історій сплітаються в одну, в історію міста. А тому кожен із нас, живучи власне життя, робить наш Київ таким, яким ми його знаємо, таким, яким він є і яким він буде. І якщо ти запитаєш мене, чи змінився Київ, я відповім: незмінним є те, що це місто, де знайдеш підтримку і точно знайдеш своїх, де навчишся від щирого серця сміятися навіть у найважчі часи. Місто, в якому неможливо не бути сильним. Місто країни вільної. Місто, яке не залишимо. Мій дім, твій дім, наш Київ.